Швейна машинка фірми BROTHER L S дванадцять сімнадцять. Бюджетна машинка з обмеженими функціями. Все тут дуже просто. Прямий шов і зігзаг. Все. Все, що в неї є, оце тільки дві операції. І є ще переключатель положення голки. Середнє, праве, ліве. Все. Більш тут нема нічого. Доставила мені пані Юля із села Марфівка Долинського району на обслуговування, і я роблю відеоогляд, в якому стані я отримав, що за машинка, які в мене будуть зауваження. Ну, треба огляд і обслуговування. Цей приставний лоточок шатається. Не вистачає тут одного пиптика ось такого. Ну, я і щось сюди добавлю, зроблю. Стара машинка, ну, надійна, як для пошиву. Все дуже просто і надійно. Стандартний механізм, човниковий механізм, все дуже просто. Шпульний ковпачок. Желізні шпульки ці я б не рекомендую використовувати. Затягнута нитка. Ну, треба трішечки послабити. Тут якби все нормально, все стандартно. Лапка чомусь незйомна. Взагалі-то тут адаптер має стояти під різні лапки. Лапка незйомна якась. Ну, лапка та й лапка. Голкова пластина не сильно побита. Зуби на місці. Трішечки. Ну, потребує регулювання. Я вам так скажу. Так. Знімаю голкову пластину. Ай. Ну, голкова пластина в чудовому стані. Тут, як зазвичай, войлок, валянок.
Хоч інколи треба відкручувати два гвинтика, знімати голку пластину. І оце треба чистити. Будь ласка, швачки. За вас це ніхто не буде робити. Або присилайте мені свої машинки. Ось бачите, як воно. Оце я назбирав. Включив розетку. Намотка шпульки. Ну, треба подивитися на колечко, в принципі, тягне нормально. Зніму ще кришечку передню. Подивлюсь, що там відбувається. Ось цей винтик відкрутити треба. Бачу кривий направник нитки, зігнутий. Треба буде його вирівняти. А так візуально ціленька, гарненька машинка. Саморез. Кришку зняв, лампочку затягнув. Що ми тут бачимо? Сухо і сумно. Ось стандартна процедура. Все сухе. Все забито пухом і сухо. Інколи треба мазати машинку, тоді воно дуже. О, геть сухо. <laughs> Бідолашно. Так. Ну да, ниток там намотано. Це коли люди вставляють верхню нитку, не піднявши лапку, тоді отак відбувається. Треба розібрати, почистити, помазати. Тут нитками теж. І там далі теж нитками забито. Прямо треба розбирати, розкручувати це все. Ну, є робота для Віктора Миколаївича. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати, відремонтувати, налаштувати, обслужити будь-яку швейну техніку, швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машинки, звертайтесь, будь ласка. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Коментуйте побачене, ставте вподобайки, поширюйте мої відео своїм близьким та знайомим.